Тюрюрюрюрюрюрюрю. Всім привіт! Я вам хочу дещо сказати, що українська кухня, вона прикольна, і я думаю, ви це знаєте. Якщо погодитесь, тисніть лайки і обов'язково пишіть коментарі. Мяу-мяу, мур-мур, цьом-цьом, одна любов. Після того, як я подав борщ до ЮНЕСКО, то я ж моніторю і дивлюся, що в світі ще знають про Україну, і питаю у людей, які зараз живуть за кордоном, що про Україну і про які страви знають. І виявилося, що котлета по-київськи або chicken kiev вона називається, вона прям дуже-дуже популярна і дуже прикольна. І я просто маю зробити її круту, класну. Ми будемо готувати її з фаршу. Мені здається, що перша котлета по-київськи, вона була е, приготовлена з фаршу, хоча це також даних немає, я не хотів би бути прям, знаєте, таким першоджерелом. Я просто скажу, що вона в ресторанах подається із звичайного філе. Береться філе, закручується у фритюрі, така муа, дуже класна і крута. Але якщо використовувати фарш, то мені здається, що котлета – це в цілому котлета, як котлета. Ми ж котлети готуємо з фаршу, то, мабуть, би логічно, що котлета по-київськи мала б готуватися з фаршу, ну, як мінімум по етимології. Бо якби ми брали філе, закручували б його і у фритюрі, то це, мабуть, була б рулет у фритюрі. Ну, але це питання до дослідників, нехай досліджують і пишуть свої думки. Якщо ви знаєте, як воно насправді є, напишіть. Але цей випуск, він чому важливий і чому він можливий? Тому що в мене є друзі, можливо, ви знаєте, така кохавинська папірня є, це на заході України, є мої, мої друзі, я з ними вже працюю майже рік, я рік надаю послуги харчування, це означає, що там я годую працівників цієї папірні, і ми прям там робимо нове харчування, таке прям дуже круте і класне. І я вирішив розповісти вам про те, що вони виробляють дуже якісний і крутий папір, і сьогодні ми будемо з цим папером робити котлету по-київськи. Ну, мається на увазі не замість фаршу папір, а ми будемо його використовувати. Ось так. Тому якщо ви ніколи не чули про кохавинську папірню, гугліть і дивіться, тому що вони класні і круті. Оп, і з тим можна прикольно гратися.
Ми будемо використовувати папір для того, щоб забрати зайвий жир. А також, якщо ви бачите, така величезна упаковка, вона завжди під рукою, і вона така сімейна. Ну от ти поставив вдома не маленький такий, а таку велику, щоб і дітям, і рідним, і бабусям, і всім, хто хоче, міг брати, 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 а вона ніколи не закінчується. А навіть якщо у вас крейзі настрій якийсь, ви просто обмотаєтеся отак. І вам все рівно вистачить ще потім для того, щоб і вимочити зайвий, зайвий жир. Тюрюрюрюрюрюрюрю. Що я, коротше, придумав? Ось, наприклад, гаряче. А ви, ви не хочете на тарілку нічого брати, а хочете поїсти прямо відразу. Оп, вклали, дивіться, ось який гарний е, вийшов ріжочок. О-о, починає текти масло. Але в мене є папір. Кохавинська папірня завжди, коли треба. Поїв і витерся. Ну, смачно. Мяу-мяу, мур-мур, цьом-цьом. Одна любов. До зустрічі.